Сьогоднішній світ аж надто складний, проблем вистачає всім. Тому управлінцям усіх рівнів, навіть тоді, коли вони мають щирі благородні наміри якнайкраще керувати державою, слід знати потреби своїх громадян і враховувати їх при прийнятті рішень. З цією аксіомою теоретично погоджуються майже всі, а практично? Зачитаємо рядки з важливого документу – плану дій з впровадження в Україні ініціативи «Партнерство Відкритий уряд». Держава визнає виклики, які постали перед нею на шляху до становлення демократії. Неналежний рівень партнерської взаємодії органів влади та громадськості позначається на якості рішень, що приймаються владою. Актуальним залишається реальне забезпечення прозорості державної політики та доступної інформації про роботу органів влади. Прояви корупції становлять загрозу для соціально-економічного розвитку суспільства. Недостатнім є рівень впровадження нових інформаційно-комунікаційних технологій в державне управління з метою наближення його до потреб громадян. Так, створення в Україні громадянського суспільства стало насущною необхідністю, адже саме воно зможе подолати виклики, які постали перед нами на шляху до становлення демократії. Громадські організації Хмельниччини активно включилися до цього державотворчого процесу.
Громадські організації, вони були скрізь і завжди. Єдиний період, де вони трошки були такі більш-менш аморфні, це саме період радянської доби, коли тоді було вважалося, що одна повинна бути громадська організація по культурі, одна там по навколишньому середовищі, одна по знаннях, і, і на цьому досить. От. Ми, якщо бачимо, якщо подивимося історію сьогодні розвитку, скажімо, української державності, то Україна завжди тяжила до такої, до врахування загальної думки, тобто не було одноосібного керівництва.
До самоврядування, мабуть, прагнула, так?
Завжди тяжила до самоврядування. Я ще пам'ятаю, як ми всі зачитувалися тими книжками про козацьку добу, як там обирали тих гетьманів, наскільки там була демократична ця демократія в тому суспільстві. Потім, коли розпадався вже Радянський Союз, нам читала лекції, ну ще при Радянському Союзі, я пам'ятаю, депутатам обласної ради Хмельницької першого скликання, я був в тому складі, відносно релігійних організацій, то, виявляється, в Україні теж там була досить демократична така, ну, спосіб ведення цієї релігійної діяльності в межі Української церкви. От. І якщо дивитися далі, далі, то все показує до того, що в Україні громадська думка, все йде до того, що вона повинна бути І має бути врахована. Це чисто європейська практика, і ми ж є європейці, і як би воно не було, воно якимись генами воно проявляється і виходить наверх, на поверхню. І в цьому плані ми бачимо сьогодні, що одні із перших законів, які вийшли в вже незалежній Україні, це був саме закон про об'єднання громадян. Були там і по охороні навколишнього природного середовища, про об'єднання громадян. Тобто це самі такі важливі, як на той час, були закони. І в законі про об'єднання громадян мені, скажімо, подобається, як там було прописано. Там перша стаття і третя, там вони починаються з того, що для чого об'єднуються громадяни? Для врахування, для захисту, чітко написано, для захисту своїх законних прав та інтересів. От. І для реалізації там своєї думки в галузі там культури, науки, промисловості, проче, проче, і охорони навколишнього природного середовища. Там закінчується економічний, там є. Тобто цей документ, я скажу, що він не просто депутати першого скликання його приймали, тому що він був на слуху, він був дуже важливий. Він був, депутати першого скликання Верховної Ради України, вони відчували, що потрібно дати громадянам можливість для вираження своєї думки. І паралельно йшли, вже рухались закони в Україні, щоб держава, органи державної виконавчої влади враховували цю думку. Важко, важко сьогодні перейти, скажімо, від, ну, скажімо, диктатури, яка була на той час, до такої вже дуже демократичної моделі розвитку. Я це розумію. Хоча я сьогодні є громадський діяч, але я розумію, що ну, важко так, це не електроенергія, що рубільник перемкнув і все. Тому я в своїх поступках теж дивлюся, щоб якусь межу розумно не перейти в спілкуванні з владою, значить, в будуванні з нею оцих стосунків, відносин і планування якоїсь діяльності. Але все-таки я скажу, що на сьогоднішній день можна зробити таку оцінку, що наше суспільство в плані демократизації розвивається досить динамічно. Часом буває таке, що ще громадські організації самі не встигають за тими процесами, які відход-, проходять і в Україні, ті законодавчі акти, які приймає Верховна Рада, Кабінет міністрів, далі міністерства вже дуплюють свої ці, значить, цю ідеологію. І шкода, що сьогодні ми бачимо, скажімо, не такий громадський рух, як би ми хотіли, от, в цьому плані, тому що є громадські організації, які ще започаткували свою діяльність в дев'яностих роках, і вони сьогодні тримаються, то чисто громадські організації дійсно такого класичного, ну, скажімо, класичної форми, тому що вони мають, як правило, одну лінію, скажімо, Да, один напрямок діяльності. І вони його притримуються, вони накопичують досвід, накопичують знання, практику, вони вже вичитують ті всі закони, які виходять і мають відношення. Тому що зараз пішли вже громадські такі організації, які, як я мав там спілкування з одним із представників такої громадської організації, питають, чим ви займаєтеся? Всім. Що таке всім? Всім займатися ніхто не буде. От. Потрібні професійні. І в цьому я бачу дещо якась загроза громадянському суспільству, коли приходять люди і хочуть займатися всім. От. Е, Якщо подивитися далі, як розвиваються в нас в суспільстві цей елементи цієї демократії, врахування громадської думки, от, контролю, громадського контролю за органами влади. В принципі, в нас досить непогані закони вже були. До них додавались міжнародні конвенції, які ратифіковані Україною, в тому числі Орхуська, про яку ми вже дуже багато говорили в ваших передачах, Орхуська конвенція. І е, крім цього, останнім часом е, ми бачимо, що знову ж йде активна робота президента Верховної Ради і уряду в цьому напрямку. Буквально от декілька, ну, днями от підписав, президент підписує закон про розвиток громадянського суспільства. Підписує от своїм указом. Тут же Верховна Рада приймає новий закон про громадські організації, новий, який дає, ну, безмежні права громадським організаціям. Перед цим було декілька років тому прийнято також Кабінетом міністрів про громадську експертизу діяльності органів державної виконавчої влади. Тобто прав більше, ніж громадські організації можуть їх освоїти. От. Вдобавок до цього Україна сама долучилася до партнерства «Відкритий уряд».
Це така програма, так називається, так?
Це так. Це щось наподобі тому. Ну, в світі все розвивається за якимись прикладами чи що. Не так давно ми, ну, побачили нову форму відносин, скажімо, корпорацій, якихось бізнесових своїми громадянами. Вони приєдналися добровільно до якогось партнерства соціальної відповідальності. Тобто є фірма, корпорація, яка каже, що я хочу бути поважною організацією, з якою рахуються і рахують мої співробітники, і крім тих законів, що я виконую національний, я хочу додатково якийсь соціальний пакет дати своїм громадянам, там на житло, там на відпочинок, там на соціальний захист, таке інше. Щось приблизно таке саме зараз піднялось на рівні відносин держави. Була якась ініціатива Спочатку, вроді, Сполучені Штати Америки, потім Канада, потім ще декілька урядів подумали, а чого ми не можемо взяти на себе додаткові зобов'язання перед своїми громадянами? І десь минулого року, в вересні місяці, пройшла на рівні консультацій з державами, хто хоче. Ми от беремо, обираємо, скажімо, п'ять напрямків, за якими ми, уряд, можемо додатково добровільно взяти на себе зобов'язання і доручаємо виконання наших зобов'язань контролювати як громадським організаціям всередині країни, так і міжнародним різним структурам, як урядовим, так і неурядовим. І от в вересні минулого року збираються в Канаді глави держав і підписують такий, значить, документ, який направлено на, що вони заявляють, що вони добровільно приєднуються до цього партнерства «Відкритий уряд». Серед тих глав держав, які підписували, був президент України Віктор Янукович. Підписали цей документ, і тепер йде активна така робота на його впровадження. Вона йде як по лінії державній, так і по лінії громадській. Скажімо, по лінії державній Кабінет міністрів, виконуючи вже той підпис свого керівника держави, він вже був розісланий всі державні адміністрації, на Хмельницьку облдержадміністрацію також було направлено листа, документ, щоб ми проаналізували, проговорили це питання і щоб якісь свої пропозиції подали до Кабінету міністрів. Крайній термін був призначений шістнадцяте січня. Тут якраз такий період, січень місяць, якраз Новий рік, там, Різдво, там інші свята. І все-таки ми збирали, залучена була громадська рада, ми збиралися, розглядали це, ми ще добре не, не розуміли, що це таке. От, ми вивчали ці документи, і ми дуже щільно зайнялись, провели спеціальне засідання, обговорювали ті пропозиції, було засідання виїзне. От, збирались ми також і тут, і якісь там пробували віднайти пропозиції, щоб подати Кабінету міністрів на розгляд. От. Крім того, громадські організації паралельно, незалежно від цієї вертикалі державної виконавчої влади, вони самі зорганізувались також. Вони якось побачили, про, що організовується таке, значить, партнерство «Відкритий уряд», що беруть на себе добровільні такі зобов'язання. І громадські організації взяли і, скажімо, створили свою таку мережу. Мені дуже цікава ця мережа, через що? Тому що нею керує молодий хлопець Олексій Хмара, це представник Кіровограду. Тобто, здавалося би, Містечковий такий Кіровоград, десь далеко від Києва, далеко від сьогоднішнього центру, значить, адміністративного центру України, хлопець має, ну, енергію, має знання, має, володіє мовами. І він, він відстежив це партнерство уряду, він виступив з ініціативою такою, він створив цю мережу в Україні, і він сьогодні вже на рівні України його визнають міжнародні структури, його сьогодні визнають, значить, той комітет, який сидить в Канаді по цьому відкритому уряду. Це є до того, щоб в нас є молодь, щоб вони не думали, що можна пробиватися тільки коли ти сидиш в Києві, от, і там хтось тебе десь штовхає на якісь. Сьогодні молода людина може пробитися, як вона хоче того, якщо вона має енергію, і її всі двері будуть відкриті. Сьогодні мова йде про те, що це саме Олексій Хмара, він є вже визнаним і Кабінетом міністрів України. От, і він виступає там від імені нашої мережі громадської. І от, і вже мова сьогодні йде, щоб його можна було залучити, включити в офіційну державну делегацію України на переговори, які відбудуться в Канаді стосовно цього, значить, відкритого уряду. От. Є там свої питання, значить, громадські організації зробили свій, ну, проект рішення цього. От. Кабінет міністрів зробив свій. Коли порівняли, то, в принципі, дуже багато із тих, що зробили громадян, громадські експерти, дуже багато війшло в урядовий там варіант проєкту. Є деякі питання не узгоджені, але для того е, прем'єр-міністр збирає всіх, і мені надійшло запрошення на тридцяте число, щоб ми приїхали. І я переконаний, що ми всі ці питання, які будуть виникнути, ми їх всі узгодимо. Тобто ми знайдемо вирішення і єдину правильний варіант, єдиний варіант, як від громадських організацій, так і від держави. Єдиний варіант ми повеземо туди, значить, на розгляд цієї міжнародної структури, міжнародного секретаріату, який повинен буде враховувати і визнає чи не визнає Україну демократичною державою, дасть їй шанс далі рухатись чи не дасть шанс. Я думаю, що все буде добре. Я думаю, що Україна долучиться до цієї програми, її затвердять, її програму, от, і потім ми будемо вже наглядати, як вона виконується. Мене сьогодні дуже душа радується, що все-таки, як би не було, у нас сьогодні появляються, з'являються дуже гарні люди, молоді активісти і в нашій області, і в сусідніх областях. І це за ними. Вони будують для себе своє життя, вони будують для себе державу, вони е, хочуть активно брати участь в розвитку цієї держави. Я так думаю, що найкраще було би дати їм слово, щоб вони сказали своїми словами. Можливо, вони ще Не знають, як це правильно преподнести в ефір. Но дуже щирі люди, молоді, вони відверто займаються і щиро цією роботою. І я рахую, що дуже буде гарно, якщо ми надамо їм слово для ефіру.
При прийнятті Україною партнерства «Відкритий уряд» громадська рада бере активну участь в реалізації цієї програми. Тобто відбувається обговорення, громадське обговорення, також громадські слухання за участю громадської ради і вирішуються нагальні питання, які існують в суспільстві. Для прикладу, було проведено нещодавно засідання громадської ради по обговоренню проекту «Національний парк». І відповідно, ну, питання було досить серйозним, досить складним, але все ж таки нам вдалося знайти точки, точки дотику, знайти компроміс та вирішити вдало це питання на користь все-таки створення цього національного парку. І також відбувалося в Білогір'ї, відбувалося слухання за участю Білогірської районної адміністрації, де також вирішувалося питання стосовно очисних споруд на Білогірському молокозаводі. І в ході цих питань виявилося, що взагалі в Білогір'ї немає очисних споруд, і відповідно до цього було розпорядження, щоб в Білогір'ї встановити очисні споруди
Це чиє було розпорядження?
районної адміністрації.
Прийняли вже таке розпорядження, так? От ще докладніше, ви нам можете назвати, навести приклади таких громадських слухань, можливо, раніше ще були якісь, і е, яку ви бачите користь від цих слухань, що змінилось після них, а також ваші плани на майбутнє.
Ну, також багато слухань проводилися з тих питань, які турбують саме суспільство. Це, наприклад, атомна станція. Це є досить таки важливе питання, невирішеним. І також суспільство, воно обов'язково повинно було висказати свою точку зору з цього питання. І на слуханні відбулося при, в присутності влади, в присутності Хмельницької, ну, Хмельницької атомної станції відбулося обговорення. І також було питання вирішене на користь суспільства, так як хотіли, так як було вигідно суспільству.
Як же воно вирішено? Закрито атомну?
Ні, перенесли строки будівництва поки що.
Поки що, так?
Але це питання ще буде додатково розглядатися в майбутньому, і обов'язково буде скликатися громадська рада, обов'язково будуть запрошуватися представники влади, і це питання буде обговорюватися і надалі.
І взагалі, при, е, перед тим, як починають будувати якісь об'єкти промислові, особливо великі, то це згідно нашого законодавства, чинного природоохоронного, потрібно, щоб завжди відбувалися громадські слухання, так?
Так, при будівництві будь-якого об'єкта, такого, який може вплинути на, ну, на жителів певного району, Відбуваються громадські слухання. Громадська рада обов'язково приймає участь в таких обговореннях, вона їх організовує і, відповідно, відбуваються слухання, вислуховуються пропозиції і побажання суспільства, що б вони хотіли би бачити і чи взагалі доцільно будівництво того чи іншого об'єкта на даній території.
Скажіть, будь ласка, ви молода людина, чим для вас корисна участь у роботі громадської ради? Для чого ви займаєтеся цією справою?
Для того, щоб здійснювати контроль над тими справами, які над тими, над тою діяльністю, яку веде держава, щоб бути в курсі подій, щоб мати можливість впливати на ці рішення і також, щоб було, можна було висловити і свою думку, і висловити думку громадськості.
Наша організація вона була створена в вісімдесят шостому році, як це видно з назви. Це пов'язано з тим, що об'єдналися в зв'язку з Чорнобильською катастрофою. Жінки, мами, які, в яких були діти, вони об'єдналися між собою і вирішили вирішувати в першу чергу екологічні проблеми. Потім вони дещо розширили коло своєї діяльності і вже перейшли не лише на екологічні проблеми, але й, в принципі, на взагалі участь громадськості у прийнятті рішень, які там стосуються певної державної діяльності. На Хмельницькому ця організація вона зареєстрована лише недавно, тобто ми не можемо похвалитися якимись певними реалізацією проєктів, ми лише зараз пишемо проекти, збираємося їх впроваджувати. Ну, я можу сказати, що це будуть екологічні проекти, в першу чергу, які будуть стосуватися Хмельницької атомної станції. Також це зараз пов'язано з партнерством «Відкритий уряд», в якому ми будемо брати активну участь. Тепер детальніше я б хотіла розказати про, саме про партнерство «Відкритий уряд». Це партнерство, яке в першу чергу е, означає, що уряд взяв на себе додаткові зобов'язання виконувати якісь певні якби, суспільні проблеми, які є, існують в суспільстві. І дуже якби, вагома, якби, ну, досить важливість його в тому полягає, що е, тут громадськість має дуже широкі права. Тобто, взагалі, громадськість може представити свій національний план, а уряд може представити свій національний план. І вже комісія, яка вже в квітні дві тисячі дванадцятого року буде це розглядати в Бразилії, вона може підтримати або план громадськості, або план уряду. Тобто тут, в принципі, уряд і громадськість, вони мають абсолютно рівні права. Я думаю, це дуже буде приємно кожному, хто хоче якось змінити на краще життя в нашій країні. Загалом зараз має місце досить такий діалог між громадськістю і владою. Тобто от недавно, двадцять другого березня, вже відбувався перший такий діалог між урядом і громадськістю. Уряд висловлював певні зобов'язання, які він хоче взяти на себе, а громадськість, вона їх могла підтримати, могла не підтримати. Ну, наскільки я знаю, там більшість зобов'язань було підтримано, декілька внесли деякі, деякі корективи, а, здається, тринадцять зобов'язань взагалі громадськість не підтримала, і уряд їх не може впроваджувати, тому що громадськість їх, відповідно, проти.
Крім того, дуже важливо в тому, що все ж таки тут дуже велика увага приділяється саме громадським обговоренням. Тому що, наприклад, якісь зобов'язання, які уряд хоче на себе взяти, певні проблеми, якщо вони не приходять в громадське обговорення, то країна, учасниця, тобто в даному випадку Україна, вона автоматично позбавляється участі в цьому партнерстві. Також це буде означати для уряду, що уряд є недемократичним, він не дотримується демократичних свобод. Безперечно, після цього вже уряд він не може розраховувати на якісь певні там міжнародні кредити, підтримку, можливо, якихось міжнародних організацій і так далі. Тобто, в принципі, можна сказати, що тут громадськість, вона постає досить у вигідному положенні є, тому що, в принципі, саме від е, населення, від е, зацікавленої громадськості залежить те, будуть прийняті і реалізовані якісь певні рішення чи не будуть. Наша організація «Мама вісімдесят шість», оскільки це є одним із напрямків її діяльності, вона також бере активну участь. Ми вносимо пропозиції до громадської ради. Голова нашої організації, вона також входить до складу громадської ради. Ми вирішуємо ці питання, ми зараз будемо вносити пропозиції, ми зараз будемо писати ще деякі проекти, які будуть стосуватися теж цього партнерства. І, в принципі, я вважаю, що е, ну, якби це партнерство воно буде процвітати в нас. І взагалі таким шляхом ми вийдемо на те, що ми подолаємо корупцію, тобто якісь суспільно важливі потреби, подолаємо, наприклад, якусь соціальну несправедливість, можливо, якісь питання, які також хвилюють громадськість, а уряд на них не звертає увагу, тут вже не вийде, просто не звернути на них увагу. Тому я вважаю, що це партнерство, воно досить ну, якби, вигідне для України, і я бажаю йому лише процвітати.
Партнерство «Відкритий уряд» надасть прозорість влади, взаємозв'язок громадськості і владних структур. Що я проводив і без, з, за допомогою ще одного експерта, це Рустама Аришова, другого лютого ми проводили тренінг для науково-освітнього проекту «Школа громадської активності». Ми знайомили з основними положеннями партнерства «Відкритий уряд». Наступний наш захід відбувся сьомого лютого. Це для студентів Тернопільського національного технічного університету імені Пулюя. Наступний успіх в напрямку відкритості уряду здійснив тернопільський експерт Ярослав Чорнозуб. Він зустрівся з заступником голови Тернопільської обласної ради Петром Гочем та провів робочу зустріч. Внаслідок зустрічі Петро Гоч доручив структурним підрозділам сприяти реалізації партнерства «Відкритий уряд».
Е, Також була створена пряма гаряча лінія в Тернопільській області за номером п'ятдесят два двадцять два п'ятдесят два, за яке, за цим номером можна дізнатися про всі деталі е, стосовно виконання партнерства «Відкритий уряд» е, та питання, які цікавлять. Також на даний момент розробляються но- нормативно-правові акти е, та положення до статуту територіальної громади у місті Тернополі. Е, Було зроблено е, регіональним координатором Володимиром Ханасом е, анкетування е, та обговорення з головами сільських рад в Тернопільській області е, стосовно відкритості е, влади е, та наскільки вони обізнані в, е, про ініціативу партнерство «Відкритий уряд». Тобто ми робимо по цьому всьому зроблено якісь висновки, підсумки. Е, Надіємося на те, що цей проект буде е, розвиватися і е, влада як можна краще сприйме дану ініціативу, е, буде сприяти цьому і буде взаємодіяти з громадськістю.
Як стверджують деякі філософи, ми живемо так, як мислимо своє існування, і реальність, яку ми творимо, дуже залежить від нашого світогляду або, як говорять сьогодні, менталітету. Кожен з нас не лише своїми вчинками, але й думками програмує і своє життя, і життя всього суспільства. Будьмо ж господарями своєї долі та долі своєї країни.